Прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. Які ми прощаємо винуватцям нашим.
Прочитати молитву, згадати полеглих захисників та промовити національне гасло. Саме так традиційно розпочинається заняття у навчальному волонтерському центрі. Як розповідає командир загону Валерій Пантюшенко, в його групі нараховується тридцять дітей різного віку, які готові навчатися та опановувати військову підготовку. Центр створили на початку повномасштабного вторгнення. Тоді тут перебували дорослі, які б мали б чинити організований національний спротив, якби ворог підходив до Білої Церкви.
Тут було багато, тут такі кухня була, і робили коктейлі Молотова, саморобні гранати. От, ну, а потім, коли було ясно, що сюди противник вже не дойде, ну, просто дорос-, дорослі члени цієї організації, вони розійшлися, там, хто, хто в військо, хто в тероборону, хто там просто на роботу. А на їх місто прийшла молодь.
Центр приймає патріотично налаштованих молодих людей. Частина з них займаються більше трьох років, але є й і новачки. Вони опановують стрільбу з пневматичної гвинтівки, тактичну медицину, строєву підготовку, імітацію ножового бою, основи фортифікації тощо.
Мета така, щоб наші, скажімо, члени нашого цього загону, вони вже як опиняться десь, ну, посеред бою, то вони там не, не пасли заднього. Можливо, не, не такими там бійцями повинні бути там, але щоб вони хоча б, ну, зберегли своє життя там, і ми регулярно збираємо пожертви від населення на Збройні Сили України. От, і причому так, що і, і в холод, і в, і в спеку, і в дощ. От, і це такий, ну, з одного боку ми робимо користь Збройним силам України, а з другого це собі, тому що цим ми гартуємо себе, от, ну, гартуємо членів нашої організації.
Побачити у строю можна як хлопців, так і дівчат. Кожен навіть має свій позивний. Діти стверджують, обирають собі псевдо за асоціаціями або хобі.
Я дуже давно хотіла займатися волонтерською справою. Я займалася так в дуже мізерній кількості. А так мені запропонували, я прийшла сюди. Мені було дуже цікава ця справа.
Е, Сюди я доєднався тому, що приїхали ці хлопці, ну і дівчата до нас в школу, показали е, нам мар- е, цей мастер-клас, і я надихнувся цим, мені дали це мотивацію, і тому я поїхав сюди, е, щоб здобути тут навички, а далі вже в подальшому житті вони мені по-любому знадобляться.
Угу. Ти плануєш своє життя зв'язати з військом?
Е, Або з військом, або з службою безпеки. Зараз нам треба тренуватися, бо наші, вибачте мене, сусіди ніколи від нас не відстануть, тому нам треба тренуватися, щоб бути завжди на поготові.
Подібні заняття – це не лише про військову науку, а про любов до батьківщини та готовність захищати її за будь-яких обставин. Адже кожен українець має знати основи військової справи, аби ворог не зміг знищити українську ідентичність. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.